Російські військові обстріляли енергетичний об'єкт на Івано-Франківщині.
Це вже у п'ятий раз наш енергетичний об'єкт в області є обстріляний ворожими ракетами.
На фасаді одного із ліцеїв Івано-Франківська відкрили анотаційну дошку загиблому військовому Максиму Руденку.
Я от пам'ятаю його маленького, ці його ясні очі. І він такий, знаєте, в мене, по-моєму, і в мене в пам'яті, і у всіх залишиться таким же, з таким ясним поглядом.
На Прикарпатті за грантові гроші відновлюють дах 130-річної гуцульської ґражди.
Останнім часом якось так склалося, що ця ґражда трошки була в такому стані критичному.
На жаль, але і ракетне влучення було в наш енергетичний об'єкт. Я хочу сказати, що це вже у п'ятий раз наш енергетичний об'єкт в області є обстріляний ворожими ракетами. Дякувати Богу, дякую, що наша система ППО дуже успішно спрацювала. У нас немає постраждалих, у нас немає загиблих. Під час повітряної тривоги дороги були перекриті до тих об'єктів, які в нас є у списку критичної інфраструктури. Також всі люди були в укриттях, перебували в бомбосховищах, і це зберегло життя і здоров'я. Але, на жаль, ракетне влучення було. Також хотіла би відмітити те, що не було відповідно цього разу вже пожежі.
На Івано-Франківщині 15 лютого вимикатимуть світло за графіком. У цей день в області мали вимірювати споживання електроенергії. Однак через сьогоднішні обстріли російськими військовими енергетичної інфраструктури України проведення вимірів тимчасово скасували. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці «Укренерго».
На Івано-Франківщині затримали групу людей, яких підозрюють у виготовленні та розповсюдженні наркотиків. Про це повідомили на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ. Як йдеться у дописі, до складу групи входило 10 місцевих жителів віком від 21 до 38 років. Речниця Івано-Франківської обласної прокуратури Іванна Федик у коментарі Суспільному розповіла, що підозрювані налагодили канал постачання наркотиків на Прикарпатті та у прифронтових зонах, зокрема у Запорізькій та Дніпропетровській областях. За словами Іванни Федик, слідчі провели 26 обшуків, під час яких вилучили наркотиків на понад 5 мільйонів гривень, а також прилади для виготовлення і фасування психотропних речовин, банківські картки, мобільні телефони, комп'ютери та понад 300 тисяч гривень.
Для розповсюдження використовували кур'єрів та поштове відправлення. За даними слідства, дохід з цих оборудок становив близько 10 мільйонів щомісяця. В ході розслідування задокументовано факти незаконного виготовлення та збуту марихуани, гашишу, екстазі та амфетаміну. Також викрито підпільні нарколабораторії. Трьом особам повідомлено про підозру, стосовно двох вже обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під варту. Встановлюються інші особи, причетні до протиправної діяльності.
Меморіальну дошку загиблому захиснику України Максиму Руденку сьогодні відкрили на фасаді ліцею номер 11 в Івано-Франківську. Вшанувати пам'ять воїна прийшли його рідні, друзі та знайомі. Яніна Губа розповідає, що знала Максима, коли той ще був дитиною.
У мене син також воює, і я знаю, що це таке, ну, втратити дитину. Знаєте, я от пам'ятаю його маленького, ці його ясні очі. І він такий, знаєте, в мене, по-моєму, і в мене в пам'яті, і у всіх залишиться таким же, з таким ясним поглядом, з такими добрими очима, з такою усмішкою. Іду по сотці, бачу ту фотографію, от, то серце кров'ю обливається, тому що гинуть найкращі, гинуть наші діти.
До повномасштабного вторгнення окупантів Максим Руденок був рятувальником Мальтійської служби допомоги, розповідає керівник Івано-Франківського відділення служби Олександр Борищак. Прийшов волонтерити до мальтійців Максим у 2017 році. У 2022 році вступив до лав тероборони.
Завжди проявляв себе як активний волонтер. Це була людина, яка в будь-який момент могла зірватися, бо треба поїхати десь на якийсь виїзд чи на якесь патрулювання, і міг зірватися з будь-якої події, бо знає, що треба піти допомогти.
Максим Руденок навчався в 11-му ліцеї Івано-Франківська, а його матір працює в цьому закладі вчителькою.
Біль втрати дитини не можна нічим замінити. Перші дні здавалося кінець життя, а потім згадувались його слова: «Мама, хто як не я? Мама, це не обговорюється». І я повірила. Повірила, що як не так, як мій син, так і інші сини. Хто нас захистить?
За інформацією, яка розміщена на анотаційній дошці, молодший сержант Максим Руденок був начальником групи масштабних машин інформаційно-телекомунікаційного вузла. Загинув боєць 28 червня 2022 року під час виконання бойового завдання в селі Затишшя Пологівського району Запорізької області. Воїна посмертно нагородили почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». У військового залишилася матір, дружина, донька та син. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У музеї етнографії національного заповідника «Давній Галич», що у селі Крилос Галицької громади, реставрують дах гуцульської хати ґражди 19 століття. Таких будівель в Україні є одиниці, каже завідувач музею Роман Коновалов. За його словами, хату перевезли із села Устеріки Верховинського району у 80-х роках минулого століття. Відтоді вона зберігається у заповіднику як музейний експонат.
Час від часу проводилися різні консерваційні роботи, музеїфікація цієї ґражди, але ну, останнім часом якось так склалося, що ця ґражда трошки була в такому стані критичному, вона протікала, прогнила покрівля ґражди, і ми, власне, почали підшуковувати грантові програми на відновлення цієї покрівлі.
Покрівля в старовинній ґражді почала протікати внаслідок дощів. Найбільше пошкоджень було в господарських приміщеннях, які називають притулами, розповідає генеральний директор національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник. Через вологу з будівлі довелося забрати дерев'яні експонати. Знайти грантодавців, які б профінансували роботи з відновлення, вдалося за кордоном, каже директор заповідника. 25 тисяч євро давньому Галичу надали стабілізаційний фонд Міністерства закордонних справ Німеччини та інститут імені Гете. Реалізувати задуманий проєкт вдалося не одразу, розповідає Володимир Олійник.
Були проблеми з <clears throat> проблеми пов'язані фактично з з тим, що виключають світло, тому що потрібно пройти там десь 7 дозвільних процедур. Так? Тобто це дозвіл від облдержадміністрації, це дозвіл від міністерства, це внести в різні електронні системи, ну, щоб почати ремонтувати. І ми запізнилися десь на 1,5 місяці, але тим не менше, якби нам грантодавці пішли на зустріч.
Завідувач музею етнографії Роман Коновалов розповідає, що для цього знайшли майстрів, які виготовляють драниці – тонкі дерев'яні дощечки, якими колись покривали верх ґражди. Виготовляли їх із ялини діаметром 1 метр.
Спеціальними такими інструментами розколювали на ось такі дощечки, формували вже з неї рівну дошку. Вона, що важливо, має бути обов'язково колена. От, потім висушувалася під вагою, і десь через 2 роки, коли вона вже добре висохла, нею могли покривати хату. Після того, як покрили хату, цю хату зверху обробляли такою спеціальною, гуцули казали, ропа. Це, ну, типу як сира нафта.
Через сніг і морози покрити водовідштовхуючою речовиною оновлену покрівлю не вдалося, каже Роман Коновалов. Це робитимуть, коли буде сприятлива погода. А зараз готують дерево на платви для даху, розповідає працівник музею Василь Харук.
До цього кололи дранку, а зараз ми коремо дерево.
Що потім з цим буде? Для чого це?
Це платва буде на дах.
Зі слів директора національного заповідника «Давній Галич» Володимира Олійника, за грантові кошти працівники музею відремонтували 75% даху хати ґражди. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» передав 100 електрообігрівачів людям, які приїхали на Прикарпаття із областей, де тривають бойові дії. Ці пристрої надали благодійники із Люксембурга у межах проєкту «Підготовка до зими переселенців соціально незахищених категорій», розповідає керівниця проєкту Людмила Солодка.
Проводиться видача електричних обігрівачів, які ми видаємо конкретно сьогодні для матерів з дітьми для 2 років. Тому що, на жаль, наші ресурси не є необмеженими, і ми стараємося допомогти в першу чергу найвразливішим категоріям населення, які приїхали в Івано-Франківську область. У нас на Фейсбук-сторінці, телеграм-каналі завжди публікується інформація, яку допомогу ми маємо можливості надавати, і які, власне, є вимоги для отримання цієї допомоги, і всі, кому потрібна така допомога, мають можливість звернутися і отримати її.
Тетяна Ульяненко минулого року приїхала до Івано-Франківська з Донеччини разом з трьома дітьми. Каже, в орендованій квартирі сиро, тож обігрівач стане у нагоді.
У нас квартира досить сира, ну, багато плісняви. І опалення індивідуальне, тобто немає світла, немає опалення. І квартира просто, ну, і вихолоджується, і дуже сира, і цвіль там іде по стінах. Тому нам трішки потрібно, ну, підсушити, бо не справляються там невеличкі батареї, просто не справляються вони з функцією зі своєю. Квартира орендована, тому ми нічого не можемо зробити, от так є, хазяїв тут немає, тому і обігрівач дуже потрібний, бо потрібно трішки просушити хоча б стіни.
Дарина Тобулкіна приїхала з Харківщини із двома дітьми 1,5 і 16 років. Також перевезла на Прикарпаття двох собак і кішку. Через наявність тварин зручне житло знайти важко, тому електрообігрівач у помешканні не завадить, каже жінка.
Дуже потрібно, так як у нас старенький будинок, і за собак ми не можемо нічого кращого знайти, і виходить, опалення, ну так, світло виключають, ну опалення холодно в домі. Домой дуже хочеться, ну поки от сьогодні читаю, сьогодні якраз у нас були обстріли.
Вот только 2 часа назад как раз Харьковская область.
Харків'янка Наталія Стебновська – мати двох дітей. Молодшу донечку народила в Івано-Франківську. Родині дуже потрібне стабільне тепло у помешканні, особливо у ці лютневі дні, розповідає Наталія.
Буває холодно, в нас кутова квартира, де ми тут знімаємо з дітками, то воно дуже, дуже така допомога. Ну, взагалі Карітас дуже допомагає. Продуктові набори, гігієну отримувала. Мала тут народилася, <laughs> то вона франківка. От, ну, потихеньку, але хочеться додому.
Зі слів керівниці благодійного проєкту Людмили Солодкої, частину обігрівачів представники Карітасу передадуть переселенцям, які проживають у Рогатині та Богородчанах. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківському центрі сучасного мистецтва презентували виставку київської художниці Поліни Щербини «Дерево великої висоти, що стоїть посеред землі». Як розповіла мистецтвознавиця Катерина Цигикало, серію цих картин авторка почала малювати від початку повномасштабного вторгнення окупантів. Виставку експонуватимуть до 18 березня. Ось що про неї говорять митці і відвідувачі.
Раніше вона, наскільки я пам'ятаю, вона не зверталася до образу дерева. Зазвичай вона працювала з образами, ну, людськими образами, взагалі була звернена більше до особистості, до рефлексії, саморефлексії, також співвідноситься з тими ранами, які сьогодні отримують українці від цієї війни.
Асоціюються для мене з чимось таким, зі смертю, з відмиранням. Це, от, наприклад, це така велика робота. Але є роботи, які прямо показують, що от ми все одно відродимося, що настане весна, як там буває завжди після зими.
Виставка постійна імітація, починаючи від матеріалу, від рішення. І мене дуже дивує про те, що при такій виставці, що зуміли представляти в багатьох країнах світу, спекулюючи на тому, що це тема війни, мені не подобається, тому, але цінно те, що треба і такі виставки бачити.